Передав.
Гаразд, чому ви не зупинилися на три попередження в рупор? Ви їх добре чули.
Слухайте, я попав в, я попав в аварію, я не поняв, що вообще до мене звертаєтесь. Я би став би, ну, без всяких вопросів там. А
Я з вами, я за вами їхав ще здалеку.
так я не, я не бачив, я не чув. Я собі музичку влупив і погнали.
А проблискових маячків ви також не бачили?
Ні, так. А, йоп твою.
Десь правопорушник поїхав.
Дивіться, дивіться, що робиться.
Я бачу, бачу.
Дивіться, я взагалі вас не чув, реально кажу, ну. Я би став, що мені, тяжко чи що?
Я маю право вас затримати, але поки що це буде просто попередження.
Зупинитись. Та чого? Добре, добре, дякую вам. Може, щось з моєї сторони там щось не так було.
Будьте уважніші наступний раз. Якщо з вами їде поліція, це значить треба зупинитися.
Поняв, поняв. Тепер буду знати, да.
Да. Да, дякую, офіцер.
Гарного дня.
О, братанчику, а ти вообще красавчик, виручив мене.
Да-да. Та, я ж сам розумію, там теж працюю, сам розумієш. <laughs> Гро- Коли гроші треба, знаєш, треба і ризикувати інколи.
А. <laughs> Ну да, це ж життя, це ж таке бентежне. Нормальна цепка в тебе, чуєш?
О, дякую. <laughs> Я знаєш, що думаю, вони ж, коротше, коли ловлять, е, там шанс п'ятдесят на п'ятдесят, що може, коротше, він тебе вскрить. Тому, якщо, якщо вже, коротше, бачиш, що машина швидка у них, лучше зупиняйся, питайся удачі попитати, бо вони
Ага.
Е, громадянин.
нас догонять. Ой, да-да.
Опа, да,
Е, мені щойно передали по спецзв'язку, що може, можливо була причина на те, що ви не зупинилися на проблискові маячки.
не може бути.
Я хочу вас обшукати, щоб впевнитися, що у вас немає нічого забороненого.
А, ну добре, ну, Кать.
Гаразд, тоді розверніться е, до мене спиною. Дістав рукавички з правого карману, обшукав карман людини напроти.
Я чистий, я не, ну, не наркоман.
Е, так, але громадянин, у вас е, є зброя, на яку, на, на яку у вас немає ліцензії.
Та ні, да видно, що хлопець не наркоман, ти нормально.
Не поняв, яка зброя.
Е, за це є стаття, ви розумієте?
Е, а, а що за зброя, я не знаю даже. А ну, подожди.
Та що у вас
А, с- а сміття може воно відображатися як зброя?
в карманах?
Ну, типу, якщо по, с- по цьому лазиш по баку.
Та ні.
Пане поліцейський, я вибачаю, що у вас тут сталося.
Е, так, проїжджайте далі, у нас тут все гаразд. Проїжджайте далі.
Вважаєте, чи... Ні, мене цікаво, це громадянин що зробив вам.
Нічого він мені не робив.
Ні, ні, я, я просто свідок, е, ну, як сказати,
Він свідок.
А, ну тоді питань немає.
правопорушення.
Проїжджайте далі, громадянин.
Удачної вам служби.
О, боже, а що з машиною сталося?
Вам також.
Боже, а що ж
Нема машини, нема проблем, їдьте геть звідси.
<laughs> Та де машина вообще ділася, йо-моє.
Нема машини, нема е, проблем.
Ти що, в оренду її брав покататися, да?
Та ні, мені стріх дав покататися.
А е, го- говорячи по ОЦ, ви оце сприймаєте?
А.
Да, да, да.
Це була угонка, так?
Ні.
Ні.
Мені стріх дав покататися, я собі.
Ні, серйозно, я не буду затримувати, вже пізно.
Ні, просто стріх, говорить, хоч покататися, давай.
Це була угонка чи ні?
Він дав мені ключі, я собі їду. Думав на інкасаторі поїхати поробити.
<laughs> Я поняв. Ну добре, тоді гарного дня.
А,
Да, і таке
Е,
вам...
буває.
громадянин, е, дивіться, зробіть ліцензію на зброю, іначе хтось інший вас затримає.
У мене була, а чому я щось не поняв, у мене була.
А тому що вийшов новий закон, видали всі документи і також е, ліцензію на зброю потрібно робити.
Чи я думав, що в мене є ліцензія, а зараз дивлюсь, да, нема. Ну,
Слушай, а ліцензія, вона, типу, заново треба робити, чи якщо я віпку купляв, в мене вона має бути? Бо я після того, як мерія з'явилась, ліцензію нову не робив. Я тільки, от у мене стара була з тиру і все.
у мене це ж теж було, що щось пропало, не поняв.
Це після оновлення в штаті, ти типу така, да, фігня?
Це.
Ні, не
Офіцер, ви не знаєте? Короче, все. Так, ну добре. Піду робити ліцензію.